Ми не можемо казати з якоюсь стовідсотковою впевненістю, що саме трапилося дев'ятого серпня на аеродромі біля Сак в тимчасово окупованих, на тимчасово окупованих територіях півострова Крим. А щодо а, офіційних заяв, а, Україна не зробила ніяких офіційних заяв, які б підтверджували саме те, що були задіяні ракетні а, засоби Збройних сил України для нанесення цього удару по цьому аеродрому. Так само і Російська Федерація, вона не зробила а, будь-яких офіційних заяв щодо звинувачення України в нанесенні цього удару. Тобто вони е, сьогодні розповсюджують інформацію, наративи про те, що ну це в першу чергу якесь там головотяпство. Але насправді це дуже важко назвати головотяпством, тому що по самій структурі вибухів, які можна було спостерігати саме у відкритих джерелах по багатьом відео, які демонструвалися саме з самого початку, як вони почали відбуватися, а також ми могли спостерігати і за тим, якого характеру мали після цих вибухів мала ця пожежа, ми можемо казати про те, що дійсно це було не головотяпство, це було щось інше. А що саме, ми можемо зараз лише якусь теорію з вами формулювати, а саме, що це, ну, наприклад, міг бути якийсь там ракетний удар. А виникає питання, а чи є на сьогодні у Збройних сил України засобами, засоби, якими ми могли би нанести такий ракетний удар? Так, є. Дійсно, вони досить давно в нас були. Якщо ми кажемо безпосередньо про а, засоби, якими ми можемо нанести в, Ново, в районі Новофьодоровки удар по аеродрому, а, то в першу чергу на думку одразу спадає це протикорабельний ракетний комплекс «Нептун» українського виробництва та ракета Р триста шістдесят. Так, звісно, вони не є серійними, вони не пішли у серійне виробництво, але, але вони є. Саме ракети Р триста шістдесят використовувались для того, щоб знищити ракетний крейсер «Москва». А саме ці ракети, вони мають а, таку а, можливість не тільки знищувати надводні об'єкти, але й ще відпрацьовувати по об'єктам сухопутним, тобто на, по поверхні. А на сьогодні ці ракети, а, згідно з їх тактико-технічними характеристиками, мають а, відстань знищення об'єкта до двохсот вісімдесяти кілометрів. Тобто до найближчих позицій Збройних сил України від аеродрому, на якому, ну, виникло якесь головотяпство, двісті двадцять кілометрів. Тобто цієї відстані достатньо для того, щоб а, знищити якийсь об'єкт на цьому аеродромі саме за рахунок а, цього, цієї ракети.
А також у Збройних сил України на озброєнні стоять протикорабельні ракетні комплекси «Гарпун» іноземного походження. Як відомо, вони також, згідно зі своїми тактико-технічними характеристиками, мають можливість знищувати об'єкти на відстані до двохсот вісімдесяти кілометрів та також мають можливість відпрацьовувати по е, об'єктам не тільки на, на е, надводними е, об'єктами, але і ще й по сухопутним. А саме ці ракети вони відпрацьовували по судну Василій Бех, та не виключно, що саме їх використовували по так званим вишкам Бойко. Що Василій Бех, що вишки Бойко, вони були саме під прикриттям російської П П О. Тобто вони були захищені П П О, але ця П П О їх не захистила від а, знищення саме цими ракетами. Тому а ми можемо казати про те, що у України дійсно є зброя, яка може ефективно наносити удари по території а, тимчасово окупованого півострова Крим, по а, військовим об'єктам російських окупантів. А до того ж сама П П О недостатньо ефективно відпрацьовує та недостатньо ефективно не захищає ці об'єкти. Але це лише теорія, тому що офіційно цього ніхто не підтвердив. Ми можемо лише е, ну, якось розглядати деякі варіанти, деякі сценарії, що саме відбулося. Але те, що відбулося на цьому аеродромі, воно відбулося досить ефективно, з досить високим коефіцієнтом корисної дії. Півострів Крим, після того, як його у дві тисячі чотирнадцятому році окупували російські окупанти, а він почав існувати та розбудовуватись, саме розбудовуватись, не як якась перспективна туристична мекка. Він почав розбудовуватись як фортеця. А військова фортеця, яка така собі велика військова база, яка необхідна Росії для того, щоб повністю контролювати саме Чорне море. А та, там роз, розміщувалась велика кількість не тільки військовослужбовців, але й ще велика кількість саме засобів П П О, щоб захистити, не тільки захищати а, півострів Крим від якогось там удару, але й ще для того, щоб повністю контролювати саме повітряний простір в Чорному морі, а також і над частиною території України. Саме там вони розміщували на протязі усіх цих років велику кількість засобів П П О малої, середньої та великої дальності. Вони зробили щільну ешелоновану П П О, яка, ну, як заявляла їх пропаганда, вона не має аналогів в світі. А що насправді? Насправді вже я спостерігаю декілька місяців, саме за час повномасштабного вторгнення в Україну, дуже велику кількість саме статей, якихось аналітичних матеріалів від а, так званих російських експертів, у лапках, звісно, експертів, військових експертів, які розповідають у своїх ось цих опусах про те, що а, їх П П О, вона саме завдяки а, війні а, в Україні продемонструвала, ну, досить таки, таку високу ефективність, що вони а, дійсно знищують велику кількість ракет, якими обстрілюють їх позиції та таке інше. Тобто вони а, штучно на сьогодні а, якось намагаються підтримати репутацію своєї П П О, а штучно використовуючи маніпуляції, фейки та інше. Ніякої аналітики. Виключно якась ура-патріотична бравада, а, а якщо казати про фактаж, а фактаж ось який. Наприклад, Бердянськ було знищено великий десантний корабель «Саратов», а також було пошкоджено досить серйозно два великих десантних корабля проєкту сімсот сімдесят п'ять за рахунок саме ракетного удару Збройними силами України по порту. Але Бердянськ на той час тимчасово вже окупований, він знаходився саме в зоні дії ешелонованої російської П П О. Потім був ракетний крейсер «Москва», який був саме морською мобільною П П О, яка забезпечувала прикриття майже всьому Чорноморському флоту, та його знищено було саме тією зброєю, від якої він повинен був захищати увесь цей Чорноморський флот. Остров Зміїний. На острові Зміїний було розміщено ешелоновано П П О велику кількість а, засобів а, а, малої та середньої дальності, З Р Г К «Панцир С один», Бук М один, Тор М два. Що з ними сталося? Їх всі було знищено. А судно Василій Бех, його а, саме а, захищав З Р К Тор М два, який знаходився саме на чергуванні, бойовому чергуванні. Його, це, це судно було знищено. Вишки Бойко, вони також були під прикриттям а, П П О російських окупантів, їх також було знищено. Зараз ми бачимо, як вони намагаються біля Антонівських мостів, автомобільного та залізничного, а також Каховського моста зробити ешелоновану П П О. Вже досить давно вони накопичують там велику кількість З Р К ОСА, Бук М один, Тор М два, З Р Г К Панцир С один, велика кількість засобів П П О, але, але удари по цим мостам продовжують достатньо ефективно та високоточно наносити Збройні Сили України. Тому на сьогодні не можна казати про те, що у Росії дійсно є ефективна, високотехнічна та високотехнологічна П П О. В неї є анахронізм Радянського Союзу, який щось да відпрацьовує, але відпрацьовує з недостатньою е, коефіцієнтом корисної дії. Тому події саме на тимчасово окупованій території Криму, яка довгий час, ну, була недоторканою саме нашими засобами, ураження, а для а, російських окупантів вона там нібито якась ще й сакральна, то ця ситуація – це вже, ну, більш ніж а, просто патова ситуація. Вони не можуть визнати, що вони не змогли захистити свій військовий об'єкт на тимчасово окупованому території Криму. Більш того, а, дуже цікава, а, ось, ось дуже цікава яка ситуація з іншими а, областями, наприклад, в Росії, Белгородською, Курською. А справа у тому, що вони постійно розповідають про те, що нібито Збройні сили України наносять якісь там удари по цим а, територіям. Ну, в першу чергу по селам, які, ну, зовсім не потрібно по ним наносити удари, якщо а, коло цього села є військова частина або є склади з боєприпасами, то Збройні сили України в першу чергу наносили б удари туди. Але ми цього не робили. Чому? А тому що е, наша влада достатньо толерантна, то достатньо так демократично відноситься до кордонів іншої держави. З цим можна погоджуватись, з цим можна не погоджуватись, це вже інше питання. Факт залишається фактом. Але якщо Збройні сили України увесь цей час наносять удари по території Російської Федерації, а, то а, яка реакція? Ну, по-перше, чому не відпрацьовує достатньо ефективно їх П П О саме на їх території? А по-друге, чому їх реакція, вони ж там погрожують якимось судним днем, ми ще нічого не починали і все таке інше. Тобто, де цей апокаліпсис, яким вони погрожують? Але, що саме цікаво, якщо вони відкрито кажуть про те, що Збройні сили України нібито наносять удари по території Російської Федерації, то саме про тимчасово окупований Крим вони замовчують. Вони замовчують, а, ну, по-перше, вони вважають це своєю територією. То чому ви про це не говорите відкрито? Да тому що це ганьба, це суцільна для них ганьба, ганьба для їх П П О, ганьба для їх взагалі так званої другої армії в світі. Але вони розуміють іншу річ, що а, це головотяпство, воно не перше та не останнє, та воно буде продовжуватись. Бо є ще Джанкой, є ще Кача, є ще Бельбек, а врешті-решт є ще й Керченський міст. Це достатньо важливий військовий об'єкт, хоча я насправді гадав, що коли у Збройних сил України, наприклад, а буде така можливість, в першу чергу будуть наносити удар саме по Джанкою. Але виявилося, що не по Джанкою, тобто, ну, ми е, можемо е, якісь теорії е, будувати, але як воно буде насправді, це вирішує саме Генштаб Збройних сил України. Тобто цей аеродром, він також дуже важливий, а, тому що там не тільки використовувалися літаки для нанесення ударів по території Херсонської, в першу чергу, та Запорізької області. Там розміщувалися ще й літаки Су двадцять чотири Ем Ер. До речі, саме у відкритих джерелах, коли з'явилось перше відео знищеного літака, то це був саме цей літак Су двадцять чотири Ем Ер, який виконує в першу чергу розвідувальні дії. Вони проводили е, розвідувальні е, польоти саме в повітряному просторі Херсонської області, Запорізької області, для того, щоб ну, збільшувати інформацію щодо наявності тих чи інших сил та засобів Збройних сил України на лінії фронту. Тому, в першу чергу, дуже важливим було те, що буде зменшена саме розвідувальна компонента російських окупаційних військ на південному плацдармі. Особливо зараз, коли вони здійснюють накопичування своїх сил та засобів в Херсонській області, та настільки велике та загрозливе, що можуть навіть розпочинати якісь там наступальні дії, гіпотетично виключно. А також, звісно, вони використовувались і для нанесення авіаційних ударів за рахунок своїх, своєї авіації. Зменшення кількості цієї авіації, воно лише тільки позитивно відіб'ється саме на ситуацію на південному плацдармі. Вона е, дозволить зменшити удари саме за рахунок е, їх так званих е, повітряно-космічних сил Російської Федерації. Та я впевнений, якщо це, це так зване головотяпство, воно буде мати продовження, я чомусь е, впевнений, що воно буде мати продовження на тимчасово окупованій території півострова Крим, то, звісно, ми побачимо, як взагалі використання авіації на цьому плацдармі, воно буде зведено до нуля. Російська Федерація вже продемонструвала все, що, на що вона здатна за е, час повномасштабного вторгнення в Україну. Здивувати вона нас нічим не зможе здивувати. А зробити якийсь судний день, ну добре, а двадцять четвертого лютого воно, вони використали більш ніж сто шістдесят крилатих ракет та балістичних ракет по території України. А повтор-, повторити саме такий обстріл вони не зможуть більше ніколи. А вони зможуть е, застосувати енну кількість ракетної зброї, щоб імітувати якийсь великий ракетний обстріл. Але повторити саме те, що було у лютому або навіть у березні, вони вже ніколи не зможуть. І, е, тому що їм не вистачає ракетної зброї, вона в них критично дефіцитна. Що вони можуть зробити? Наприклад, більш масово використати такі ракети, так звані гіперзвукові ракети, як Х сорок сім М «Кинжал». А саме ці ракети вони нещодавно вже використовували у Вінниці ракету таку. А, але треба розуміти, що таких ракет взагалі було вироблено в Росії лише а, сорок одиниць. Та на сьогодні вони не можуть їх серійно виробляти, тому що їм не вистачає, як це не дивно, саме іноземного походження а, компонентів, особливо мікросхем. А, тому в них обмежений ресурс використання цих ракет. Так, вони можуть для того, щоб імітувати якийсь судний день, використати, наприклад, десять цих ракет.
та щоб це було якось масштабно, але не більше. Але ми все це вже бачили. Ми бачили їх військові злочини, ми бачили їх обстріли е, населених пунктів ствольною реактивною артилерією за рахунок З Р К С триста та інше. Ми все це бачили. Тому е, будь-який їх ракетний обстріл, він не буде мати якогось такого морально-психологічного впливу, тиску на населення України, тому що населення України, громадяни України, вони дуже добре розуміють, що а, саме знищення їх військових об'єктів майже по всій а, території України, частиною якої і є також Крим, це а, запорука саме якомога скорішої перемоги. На сьогодні Збройні сили України не можуть здійснювати якісь військові операції по звільненню півострова Крим. А чому? Тому що нам спочатку треба як мінімум звільнити Херсонську та Запорізьку область. А навіть коли Херсонська та Запорізька області, вони, їх буде звільнено, ми не зможемо а, одразу розпочинати якісь контрнаступальні дії по деокупації півострова Крим. А в першу чергу це буде достатньо а, а, такий затяжний період, а коли Збройні сили України будуть е, методично, поступово, крок за кроком, в режимі двадцять чотири на сім будуть знищувати е, російські об'єкти, військові російські об'єкти на території тимчасово окупованого півострова Крим. Тобто знищувати всю військову інфраструктуру. Коли вся військова інфраструктура російських окупантів в Криму буде знищено, ось тоді можна буде а, казати про якісь контрнаступальні дії вже безпосередньо на півострові. Це дуже важлива на сьогодні вже ціль для того, щоб відпрацювати ракетним ударом по цьому об'єкту, але нам необхідно все ж таки ближче до нього підійти. Тобто звільнити частину Запорізької області як мінімум, для того, щоб відстань ураження цього об'єкта була максимально ефективною. Або, хто зна, може в нас з'явиться якась зброя, яка буде здатна наносити удари на відстань до п'ятисот кілометрів. Ну, якщо у нас буде така зброя, то ми можемо хоч сьогодні тоді нанести удар по а, Керченському мосту.